Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про коктейль під назвою «Еліксир молодості». Тому ми будемо використовувати шпинат, ось такі зелені фрукти і сироватку. Це наш основний компонент. Зараз про нього поговоримо трішки більше. Що нам знадобиться? Чаша блендера. І поскладаємо в цю чашу зелені наші овочі та фрукти. А у мене стебло селери, це завжди свіжість і краса. До речі, ви знаєте, що все, що з селерою, має такий мінусовий заряд енергії, тому що на перетравлення селери організм витрачає більше енергії, ніж отримує. Тому, звичайно, селера – це продукт номер один, який показаний при дієтах або для тих людей, які прагнуть схуднути. А наступний компонент в мене ківі, він також зелений. Як бачите, ми використовуємо всі зелені компоненти, адже зелений компонент – це компонент чого? Життя. А життя – це що відновлення, це краса, гармонія, розквітання. Тому все, що у вас є зелене, будь ласка, додавайте до цього коктейлю і буде вам щастя. Тому в мене тут два ківі, на два таких коктейля я використаю два ківі, так, одне стебло селери. Далі в мене є грушка, але ви можете взяти зелене яблучко, наприклад. А, у мене грушка, також її потрібно почистити. Ось таким чином чистимо і додаємо. Можливо, однієї половинки і вистачить, але ж все ж таки зараз побачимо по густоті. Ви мене просили приготувати, знаєте, зараз весна і депресія дуже у багатьох людей, бо після зими, після авітамінозу зараз ми виходимо, і тому хочеться чогось такого, щоб відновило наш організм. І це та магія, яка відновить організм і надасть йому сили для того, щоб квітнути і зростати, відновлюватись. Банан для того, щоб отримати таку в'язку консистенцію. Додаємо ось так його, просто ламаємо. Хто не полюбляє солодке, тому, звичайно, достатньо банана, а я додам собі своїм магічним таким приладом трішечки меда. Давай, капай, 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 капай. Є. Думаю, цього буде достатньо. Ні, хочу ще. Давай.
Ось так. Краса, правда? Так, про зелене ми з вами поговорили. А, в мене шпинат, але якщо у вас є вже зелена петрушка, яка ось тільки-тільки, знаєте, побіги з'явилися, обов'язково її використовуйте. Не раджу використовувати руколу або кінзу, бо е, напій, цей еліксир молодості, це все зіпсує і він буде гірчити. Тому обов'язково майте це на увазі. Крапельку апель... апельсинового. До речі, чому б і ні? Якщо у вас є апельсин, додайте апельсиновий сік фреш або грейпфрутовий також підійде. В мене лимон, тому я його і використала. Лимончик є. І тепер сироватка. Насправді багато хто з вас і з нас завжди рахували сироватку це таким, знаєте, відходом виробництва. Але коли готують кисломолочний сир, ну, не знаю, адигейський сир або що завгодно, масло збивають, лишається ось така сиворотка. Насправді моя бабуся ось таку сиворотку додавала в їжу свинкам. Але це тому, що ми не знали, наскільки це цінний продукт. Адже сиворотка, знаєте, показана навіть людям, які на дієті, тому що вона допомагає стравлювати їжу і показана людям з захворюваннями шлункових оцих всіх проходів. Тому обов'язково її використовуємо. І найголовніше, про те, що ми говорили, депресії, які зараз у нас іноді бувають, ну давайте будемо чесними, сприяють чому? Відсутності серотоніна. А ось тут є такий компонент, який е, сприяє виробітці тому, того гормона щастя серотоніна. Тому обов'язково її додаємо, шукаємо її на базарах, на полицях магазинів, маркетів і використовуємо. За тиждень використання напишіть мені, будь ласка, результати. Чи є у вас настрій, чи нема. Все, ми з вами зібрали повний комплект для нашого коктейля. Починаємо працювати блендером. Так, прекрасно. Густину регулюємо ось цією ж сироваткою. Я хочу трішки такого рідкого стану.
Якщо у вас є чаша блендера, знаєте, така з кришкою, то краще використовувати її, щоб наш еліксир молодості коктейль не розлетівся по всій кухні. Адже таке іноді трапляється. Тому беремо дуже гарну скляночку, наливаємо оцей напій богів, я би сказала, зелений, трубочка. І що? Поїхали його спробуємо. Бо в мене вже, знаєте, відчуття, що я вже завтра буду молодша ще на п'ять років. Тому спробую. М-м. М-м. Не можу зупинитися. Це нереально смачно. До речі, можете додати ще імбир. В мене він десь загубився. Вау! Прям відчуваю, як мій організм говорить мені: Іра, дякую. Тому обов'язково приготуйте, не депресуйте і радійте ось такому яскравому кольору, класному смаку і готуйте кожен день з різними фруктами. І повертайтесь на канал, адже я приготую ще дуже багато всього смачного. М-м.